Всім привіт, з вами Космос UA. За останнє десятиліття стало очевидно, що міжзоряний простір аж ніяк не порожній. Сьогодні ми знаємо, що в міжзоряному просторі існує багато різноманітних об'єктів. Найбільшу частину цього сміття складають комети. Крім них трапляються астероїди та великі тіла, подібні до об'єктів поясу Койпера в нашій системі. Яскравим прикладом є Плутон. До того ж, комп'ютерні моделі свідчать, що на ранньому етапі формування нашої сонячної системи до стабілізації орбіт із системи були викинуті цілі планети. Ці планети, ймовірно, усе ще існують десь у космічному просторі. Планети, викинуті в міжзоряне середовище, отримали різні назви: світи-вигнанці, темні планети, планети-невидимки, планети степових вовків, так названі, оскільки деякі астрономи уявляли, що життя в таких місцях нагадувало б існування самотнього вовка, який блукає галактичною пустелею. Однак найчастіше їх називають вільноплаваючими планетами. У цьому відео я буду називати їх світами-сиротами. Кожна нова планетна система, що формується навколо молодої зорі, ймовірно породжує кілька таких планет. Їх може бути сотні або навіть тисячі на кожну планету, яка обертається навколо зірки в нашій галактиці. Якщо це так, світи-сироти є найпоширенішим типом планет у природі. Основна проблема полягає в спостереженні таких світів. Вони не випромінюють видиме світло, як зорі, і настільки віддалені від них, що не відбивають зоряне сяйво, як планети в сонячних системах. На цей момент виявлено лише кілька безсумнівно визначених світів-сирот. Однак те, що їх змогли зафіксувати навіть попри значні труднощі в пошуку, свідчить, що об'єкти дійсно є доволі типовим явищем. Раніше вважалося, що формування сонячної системи було величезним урівноваженим процесом. Гігантські міжзоряні хмари газу та пилу стикалися під дією власної гравітації. Ці згустки поступово стискалися до стану, коли в їхньому центрі починався ядерний синтез, даючи початок новій зірці. Навколо новоутвореного ядра залишки газу і пилу формували обертовий диск. У внутрішніх зонах диска частинки газу та пилу стикалися, утворюючи планетезималі, об'єкти розміром із брилу. Згодом вони злилися в протопланети, які стали планетами земної групи, які ми спостерігаємо сьогодні.
Тим часом у зовнішніх частинах сонячної системи під впливом гравітації формувалися та об'єднувалися у великі тіла планети-гіганти, які здебільшого складалися з легких елементів, таких як водень і гелій. Коли сильний сонячний вітер розсіяв залишки газу і пилу, сонячна система набула остаточного вигляду. Головна ідея полягала в тому, що планети сформувалися внаслідок впорядкованого процесу і залишалися приблизно на тих самих орбітах, де вони містяться зараз. Цей погляд почав змінюватися у 2005 році, коли астрономи розробили так звану модель Ніцци, названу на честь міста у Франції, де її було вперше запропоновано. Модель, створена за допомогою комп'ютерного моделювання, демонструє, що формування сонячної системи було далеко не спокійним процесом. У міру вдосконалення таких моделей наше бачення ранніх етапів еволюції сонячної системи зазнавало значних змін. Сьогодні ми знаємо, що у минулому існувало набагато більше планет, ніж зараз. Процес формування планет нагадував титанічний космічний більярд. Об'єкти планетарного розміру формувалися і руйнувалися внаслідок зіткнень лише для того, щоб пізніше сформуватися знову. Деякі з них впали на Сонце, інші були викинуті із сонячної системи. Гравітаційні взаємодії спричинили переміщення зовнішніх планет, що своєю чергою викликало кометний дощ, який приніс воду в земні океани. Це був дикий хаотичний період. Доказом такого сценарію є спостереження за іншими планетними системами на етапі їх формування. Наприклад, космічний телескоп Габбл виявив уламки зіткнень об'єктів планетарних розмірів у молодих системах. З урахуванням цих факторів і припущення, що 4,5 мільярда років тому частина планетарних об'єктів була викинута з нашої сонячної системи, виникає очевидне запитання, де зараз ці світи? Вони не могли просто зникнути, а отже, вони мають бути десь поблизу. Малоймовірно, що багато цих планет досягла швидкості, достатньої для виходу за межі чумацького шляху. Отже, вони досі мають перебувати в міжзоряному просторі, обертаючись навколо центру галактики разом із Сонцем та іншими зірками. Насправді, якщо замислитися, між зірками має бути безліч таких планет-сиріт. Зрештою, формування зірок і планетних систем триває з моменту, коли Всесвіту було лише кілька сотень мільйонів років. За цей час змінилося багато поколінь зірок. Якщо кожна система залишала кілька об'єктів у спільному запасі планет-сиріт, їхня кількість могла б значно перевищити кількість планет, що обертаються навколо зірок.
Теоретики припускають, що планет сиріт може бути щонайменше вдвічі, а то й у тисячі разів більше, ніж звичайних планет. Міжзоряний простір має бути буквально усіяний ними. У зоряному скупченні Сігма Оріона виявили групу дуже молодих, але ізольованих планет. Ці світи-сироти мають масу в діапазоні від 5 до 15 мас Юпітера, що недостатньо для початку ядерного синтезу і перетворення на зірки. Проте температура їхніх поверхонь сягає 1400-1900 градусів за Цельсієм, значно перевищуючи температуру планет-гігантів у нашій сонячній системі. Ці світи-сироти є новим типом гігантських планет. Скупчення Сігма Оріона розташоване приблизно за 1200 світлових років від Землі та має вік лише 1,5 мільйонів років. Формування планет-гігантів у подібних системах зазвичай триває 1-10 мільйонів років, тому ці світи, ймовірно, були викинуті під час найактивнішої стадії процесу. Це підкреслює суворий характер планетоутворення. З огляду на їхню масивність, ці планети могли захопити значну частину туманності, з якої формувалися, і створити власні хмари газу та пилу, що могли б стати основою для утворення супутників. Такі супутники залишалися б придатними для життя, доки приливна взаємодія забезпечувала їм джерело тепла, а це могло тривати мільярди років. Якщо планет сиріт так багато, чому ми виявили їх так мало? Щоб відповісти на це питання, спитайте себе, як взагалі можна знайти таку планету. Як і всі екзопланети, сироти не випромінюють видимого світла, а їхні поверхні не відбивають світло сусідніх зірок. Це виключає використання звичайних оптичних телескопів. Планети-сироти випромінюють інфрачервоне випромінювання, але систематичний пошук у цьому діапазоні є дуже обмеженим. Фактично, для виявлення сироти потрібно, щоб вона випадково опинилася в полі зору інфрачервоних детекторів, спрямованих на інший об'єкт. Інший метод виявлення планет-сиріт ґрунтується на загальній теорії відносності. У 1919 році британський астроном Артур Едінгтон вразив світ, підтвердивши передбачення Альберта Ейнштейна про те, що промені світла від далеких зір вигинаються, коли проходять поблизу Сонця. Сучасні астрономи перетворили цю властивість світла на інструмент для виявлення матерії, яку важко знайти іншими способами. Цьому ефекту присвоєно назву гравітаційне лінзування.
Щоб зрозуміти його принцип дії, уявіть планету-сироту, що рухається в полі зору між далекою зорею та спостерігачем на Землі. Світловий промінь зорі, який пройшов би повз Землю без цієї планети, тепер вигинається під її впливом, і його може помітити земний спостерігач. Поглянувши уздовж цього променя, зафіксованого приладом, спостерігач побачить світло, що виходить від видимого джерела, злегка зміщене щодо фактичного положення зорі. Оскільки те саме буде справедливим для променів, які зоря випромінює в будь-якому напрямку, кінцевим результатом проходження екзопланети сироти перед зорею стане зміна вигляду зорі з точки на кільце. Найпростіший спосіб це зобразити – уявити собі конус світлових променів, які випромінює зоря. Усі ці промені викривляються екзопланетою-сиротою та фокусуються в місці розташування спостерігача на Землі. Цей процес називається гравітаційним лінзуванням. На честь науковця, чия робота дала змогу зрозуміти це явище, астрономи назвали результат такого викривлення кільцем Айнштайна. Якщо ж траєкторія екзопланети-сироти трохи відхиляється від лінії прямої видимості між зорею та Землею, ми побачимо дуги замість кілець. Астрономи давно використовують гравітаційне лінзування для пошуку галактик, надто тьмяних для спостереження звичайними методами. У таких випадках віддаленим джерелом світла слугує інша, ще віддаленіша галактика, а сам ефект залишається незмінним. Масивний об'єкт між спостерігачем і джерелом викривляє світло, перетворюючи його зображення на кільце або дугу. Хоча цілеспрямований пошук екзопланет сиріт цим методом поки не проводився, кілька таких об'єктів було знайдено випадково завдяки гравітаційному лінзуванню. У такий спосіб організація пошуку планети-сироти включатиме пошук ситуацій, у якій точка світла, що ідентифікує зірку, перетворюється на кільце або дугу, а потім знову стає точкою. У певному сенсі це нагадувало б метод, який використовує космічний телескоп Кеплер для пошуку звичайних екзопланет. Телескоп Кеплер постійно спостерігає за світлом приблизно 150 тисяч зірок, відстежуючи тимчасові затемнення, викликані планетою, що проходить перед однією з них. Легко уявити подібний супутник, який відстежує величезну кількість зірок, щоб визначити, які з них формують тимчасове кільце Айнштайна. Якщо кількість планет-сиріт справді така велика, як ми очікуємо, такий пошук, безсумнівно, дозволить виявити чимало з них.
Більшість зірок утворюються в так званих зоряних яслах, гігантських хмарах, здатних створювати тисячі чи навіть мільйони зірок. CFBD SIR 214947.2 або C9 є планетою, що виникла поряд із членами таких ясел і згодом була викинута в міжзоряний простір. Її виявили за допомогою спеціального приладу для пошуку об'єктів, що випромінюють інфрачервоне світло на великих ділянках неба. C9 дуже молода планета, віком 20-200 мільйонів років. Вона пов'язана із зоряним скупченням AB Золотої Риби, розташованим на відстані приблизно 65 світлових років від Землі. Усі зірки цього скупчення рухаються в одному напрямку, що свідчить про їхнє одночасне формування. Рух С9 разом зі скупченням є переконливим доводом того, що планети-сироти утворюються і залишають свої системи переважно на ранніх стадіях їхнього формування. Це не виключає викидів у інших фазах, але процес планетоутворення робить молодий вік найімовірнішим моментом для їх утрати. Якщо С9 – це планета-сирота, що зберігає зв'язок зі своїм зоряним скупченням, то інші світи-сироти на кшталт WISE J 085 510.83 071 44 2.5 або WISE 5 не мають таких зв'язків. WISE 5 було виявлено за допомогою телескопа NASA WISE Wide Field Infrared Surface Explorer, ширококутний інфрачервоний оглядовий дослідник, що досліджує великі ділянки неба в пошуках слабких джерел інфрачервоного випромінювання. Маса WISE 5 оцінюється у 3-10 мас Юпітера. Його температура становить до мінус 50 градусів за Цельсієм. Вік об'єкта невідомий – від 1 до 10 мільярдів років. Відстань від Землі до WISE 5 оцінюється приблизно в 7 світлових років. Для порівняння, найближчі до сонячної системи зорі розташовуються на відстані приблизно 4 світлових років. Така близькість робить WISE 5 привабливим кандидатом для подальших спостережень за допомогою телескопів, таких як ТЕС і космічний телескоп Джеймс Вебб. Ймовірно, WISE 5 розташований достатньо близько, щоб ми могли шукати ознаки життя. Умови на планеті Сироті залежатимуть від багатьох чинників. Комп'ютерні моделі свідчать, що колись у внутрішній частині сонячної системи оберталося понад десяток об'єктів розміром із Марс. Зіткнення такого об'єкта з протоземлею фактично призвело до утворення нашого місяця. Через свою невелику масу планета-сирота розміром із Марс швидко втратить тепло, перетворившись на холодний мертвий світ.
Її атмосфера або зникне, подолавши силу тяжіння, або замерзне, утворивши крижаний покрив на поверхні. Водночас суперземлю може чекати зовсім інша доля. Вона не обов'язково втратить свою атмосферу і матиме щонайменше два важливі джерела енергії – залишкове тепло, накопичене під час формування, і радіоактивність. Перше джерело пов'язане з тим, що сирота колись оберталася навколо зорі, збираючи матеріал із протопланетної туманності, нагріваючись від зіткнень. Після накопичення тепла його розсіяння може тривати довго. Наприклад, Земля була практично повністю розплавленою під час формування, і навіть нині половина її внутрішнього тепла походить із тих часів. Іншу половину забезпечує радіоактивний розпад довгоживучих ізотопів, як от уран. Головне, що ці джерела енергії працюють незалежно від того, чи обертається планета навколо зорі, чи самостійно дрейфує в глибокому космосі. Обсерваторія Pan-STARRS на Гаваях виявила кілька світів-сиріт, зокрема PSO J318.522. Назва включає координати об'єкта на небі, але для зручності ми назовемо її PSO-22. Цей об'єкт розташовується на відстані приблизно 80 світлових років, достатньо близько, щоб встановити його основні характеристики. Маса PSO-22 у 6,5 рази перевищує масу Юпітера. Оскільки для запуску ядерних реакцій, що створюють зорю, потрібна маса у 15-20 разів більша за масу Юпітера, PSO-22 іноді називають субзоряним об'єктом. Випромінювана ним інфрачервона енергія свідчить, що його температура становить приблизно 900 градусів за Цельсієм, значно вище, ніж у Юпітера, але помітно нижче, ніж у малих зір. Однією з найцікавіших рис PSO-22 є можливість дізнатися щось про його склад. А саме в атмосфері виявлено метан, а також натрій і калій, елементи, типові для планет-гігантів, подібних до Урана чи Нептуна. Іншою важливою особливістю є маса PSO-22, значно більша за масу Юпітера. Коли його викинуло з рідної планетної системи, він, ймовірно, захопив чимало навколишнього матеріалу завдяки сильній гравітації. Ці уламки можуть включати первинну речовину, з якої формувалися місцеві планети, а також матеріали, подібні до комет і астероїдів. PSO-22, ймовірно, міг забрати із собою і всі свої супутники, а отже цей об'єкт є перспективним кандидатом на роль світу-сироти із власними супутниками на орбіті.
Якщо планета-сирота є газовим гігантом на зразок Юпітера чи Сатурна і має супутники, то є можливим ще одне джерело тепла. Процес викиду планети може не призвести до руйнування гравітаційного зв'язку між нею та її супутниками. У такому разі вся система, місяці і планета мандруватиме у просторі як одне ціле. Такі супутники зазнаватимуть приливного розігріву, як це нині відбувається із супутниками Юпітера і Сатурна. Завдяки цьому на них можуть існувати підлідні океани, подібно до тих, що може мати Європа, супутник Юпітера. Тож планети-сироти можуть мати кілька джерел тепла і зовсім не є приреченими бути замерзлими і безжиттєвими тілами. Висновок із цього полягає в тому, що планети-сироти мають численні можливі джерела тепла і не обов'язково є замороженими та мертвими об'єктами. Є ще один чинник, який може зробити поверхню планети-сироти придатною для життя – це своєрідний модифікований парниковий ефект. На Землі він працює так. Сонячне світло проникає через атмосферу, прозору для оптичного спектра, і нагріває поверхню. Нагріта поверхня випромінює світло в інфрачервоному спектрі, яке поглинають молекули, такі як вуглекислий газ і водяна пара. Потім ці молекули повторно випромінюють його. Частина цього випромінювання втрачається в космосі, а частина повертається до поверхні, підвищуючи її температуру. Унаслідок цього температура поверхні планети стає значно вищою, ніж коли була б без дії парникового ефекту. Варто зазначити, що без природного парникового ефекту середня температура на Землі становила б мінус 18 градусів за Цельсієм. Крім того, для роботи цього механізму сонячне світло не потрібне. Достатньо мати джерело тепла на поверхні планети, щоб вона випромінювала інфрачервоне випромінювання. Як уже зрозуміло, у планет сиріт є кілька потенційних джерел тепла. За наявності достатнього поверхневого тепла і атмосфери з високим вмістом парникових газів, планета-сирота може нагадувати екзопланету земного типу. Такі планети можуть бути подібними до багатьох інших світів, які ми розглядали раніше на цьому каналі. Єдина спільна риса цих світів – темрява. Без зірки на небосхилі їхнє єдине джерело світла – лише далекі зорі. Будь-яке життя в такому світі мусило б знайти якісь інші способи взаємодії з навколишнім середовищем, окрім видимого світла. Як життя могло б з'явитися і процвітати на планеті сироті, яку назвемо самотня, з парниковим ефектом і рідкими океанами на поверхні?
Різноманіття світів-сиріт настільки велике, що було б дивно, якби життя не виникло хоча б на деяких із них, на поверхні чи у їхніх надрах. Можна уявити сценарій, коли первинний бульйон утворюється в океані такої планети, де замість фотосинтезу джерелом енергії для складання форм життя могли виступати, наприклад, розряди блискавок або радіоактивне випромінювання. Але здається ймовірнішим, що життя зародилося б у глибоководних термальних джерелах, використовуючи матеріали і енергію, які надходять із надр планети. На Землі вихід на сушу дав фотосинтезуючим організмам змогу продовжувати використовувати енергію сонячного світла. На планеті Сироті, де такого джерела немає, вихід на поверхню там, як і раніше, буде залежати від енергії та матеріалів, що підіймаються з глибин або іншого джерела хімічної енергії. Можна припустити, що життя могло еволюціонувати у вулканічних жерлах серединно-океанічних хребтів, пристосовуючись до умов у кальдерах або районах гарячих джерел. Будь-яке віддалення від цих джерел енергії потребувало б мінімальних технологій, наприклад, мережі труб чи тунелів, що з'єднують геологічні гарячі точки на кшталт наших електромереж. І подібно до того, як електричні мережі доставляють енергію у віддалені куточки Землі, така мережа на самотній переносила б хімічну енергію і матеріали по всій поверхні або навіть через її внутрішні шари. Коли виникає цивілізація, можуть з'явитися і більш знайомі джерела енергії, наприклад, геотермальна енергія. Відсутність фотосинтезу означає, що викопні види палива, як от вугілля чи нафта, ніколи не утворяться на самотній. Отже, первинні джерела енергії обмежуватимуться ресурсами самої планети. Це можуть бути тепло, геотермальна енергія, гідроелектроенергія з використанням гравітаційної енергії та вітер, що залежить від обертання планети. Це ставить перед нами важливе питання: у відсутності майже необмеженого запасу енергії від найближчої зірки, чи не вичерпає самотня свою енергію? Планета поступово охолоне, усі радіоактивні елементи розпадуться, і вона перетвориться на замерзлу мертву масу, що вічно мандруватиме між зірками. Отже, ключове питання життя на самотній звучить так: як довго воно може існувати? Основні джерела енергії самотньої, тепло і радіоактивність, можуть забезпечувати її досить тривалий час. Навіть на порівняно невеликій планеті, як от Земля, ці процеси продовжують генерувати значну кількість енергії через 4,5 мільярда років після утворення планети.
У випадку суперземлі ці джерела можуть функціонувати ще довше, тому тривалість існування планети не є обмежуваним фактором для життя на самотній. До того ж, приливне нагрівання практично не зменшується з часом. Якщо самотня є супутником газового гіганта, а не самотньою планетою, то вона матиме майже безмежне джерело тепла. Це ще один шлях, завдяки якому існування унікальних планет можливе. Однак є одна обставина на планеті Сироті, з якою кожна форма життя буде стикатися, і вона пов'язана із непроглядною темрявою, яка її оточуватиме. Закони фізики свідчать, що будь-який об'єкт із температурою вищою за абсолютний нуль випромінює електромагнітне випромінювання. Наприклад, Сонце з температурою поверхні понад 5000 градусів випромінює видиме світло з довжиною хвилі від 4 до 8 тисяч атомів. Земля з набагато нижчою температурою поверхні близько 27 градусів випромінює енергію значно меншої інтенсивності та з більшою довжиною хвилі, яку ми називаємо інфрачервоною. На таких планетах, як Самотня, джерелами світла будуть насамперед інфрачервоне випромінювання, навіть якщо видиме світло там буде повністю відсутнім. Будь-які органи чуття, які розвинуть мешканці Самотньої, будуть здатні сприймати саме довгі теплові хвилі. Якщо на Самотній з'являться астрономи, їхнім першочерговим пріоритетом, ймовірно, стануть інфрачервоні телескопи. І якщо планет сиріт справді так багато, як ми припускаємо, першими об'єктами їхніх спостережень будуть найближчі планети-сироти, схожі на їхню власну, адже ці світи будуть яскраво виділятися на інфрачервоному небі. Крім того, залежно від щільності планет-сиріт у галактиці, відстань між ними може бути значно меншою, ніж між планетами, що обертаються навколо різних зірок. Уявімо таку картину. Зазвичай відстань між зорями в чумацькому шляху вимірюється світловими роками, тоді як між планетами-сиротами вона може становити лише частки світлового року. Це означає, що колонізація інших світів може видатися мешканцям Самотньої значно легшим завданням, ніж нам заселення інших зоряних систем. Найближча до Землі зоряна система Alpha Centauri знаходиться на відстані понад 4 світлових років. Якщо допускати лише незначні покращення конструкцій космічних кораблів, така подорож в один бік зайняла б від 80 до 100 років. Натомість відповідний переліт із самотньої до сусідньої планети Сироти міг би тривати лише близько 10 років.
З огляду на це варто зазначити, що висока щільність планет-сиріт потенційно здатна змінити стратегії людства щодо колонізації інших зірок. Уявіть низку поселень, стратегічно розташованих на планетах-сиротах, як сходинки до найближчих зірок. Це можна порівняти з вугільними базами, які військово-морські сили утримували по всьому світу наприкінці 19 століття для обслуговування своїх кораблів. Космічний корабель, якому не потрібно перевозити все паливо для подорожі, буде значно легшим за сучасні апарати, що дозволить йому рухатися набагато швидше. Тож міжзоряна подорож могла б нагадувати серію коротких швидких стрибків замість довгого і виснажливого плавання, що триває десятиліттями.